Комісія розглянула вказаний проект рішення і підтримала, внесла деякі корективи, не суттєві, дрібні, але все ж таки збільшила фінансування громадської організації інвалідів орієнтовно на 25%. Ось, і підтримала вказаний проект рішення. Більш базові корективи не вносились, адже дійсно бюджет розвитку є досить малий, і тому там важко було якісь корективи вносити суттєві. Тим більше розпорядників коштів було запитання, чи є якісь додаткові пропозиції. Додаткові пропозиції не поступало, тому змін не було внесено. Ось, щодо змін такої децентралізації. В чому вона, по суті, заключається з точки зору бюджету? Що забрали додаткову дотацію вирівнювання, по суті, її замінили певним чином, так в певній абстракції можна так розмірковувати, замінили субвенціями освітня і медична. Доцільність сказати, що тут щось, якась велика логіка замінити один трансферт, який називається дотація, і назвати субвенціями, тобто інший трансферт, ну, досить сумнівно. Ще також на нас було скинуто фінансування багатьох об'єктів, тобто децентралізація з точки зору центрального уряду це означає, що скидують на міста об'єкти, які треба фінансувати, складні, і ми тепер повинні думати, як їх фінансувати. Ось і вся так звана децентралізація. Ось, щодо садків, як ми вже чули, було в нас по суті 8 садків, спорткомплекс «Шахтар», також спортивна школа, до речі, закрита, яку ми теж беремо, і на все це треба кошти. Додатково базове, що ще було скорочено, це є пільги на харчування учнів перших-четвертих класів. Це дуже велика сума, близько 2 мільйони 400 тисяч гривень, також ми маємо все з міського бюджету надходити. Що ще було зроблено щодо в податковій сфері? Знову простих громадян додатково ввели ще податок. Тобто, ну, бачу, що багато живеться простим мешканцям, знаєш, вводимо ще додаткові додатки, щоб ще краще жилось. Оце якраз податок на майно, на ті квартири, на нерухомість іншу. Тепер громадяни ще будуть додатково сплачувати додаткові суми, і в результаті буде ще менше коштів в них залишатися для власних потреб. Ще додатково було перекинуто єдиний податок, було з бюджету розвитку, його перекинуто в загальний фонд. Це є також дуже великий недолік, тому що загальний фонд приблизно він, якщо по тим всім об'єктам, які будемо фінансувати, він десь залишився на цьому рівні, враховуючи всі нюанси, а ще побачу подальшому, може і на нижчому. А от бюджет розвитку скорочений в 7 разів. Якщо раніше він був більше 10 мільйонів по проєкту, то тепер лише 1,4 орієнтовно. Тобто маємо суттєве зменшення. Ось. Тобто, по суті, наші гроші забрали з бюджету розвитку і кинули в загальний фонд. Ось, це є великий недолік. Чому? Тепер наш бюджет розвитку залежний напряму лише від продажу майна, продажу землі, ну і пайової участі. Тобто ми залежимо лише від того, чи ми щось продамо, чи не продамо. Якщо не продамо, у нас не буде, по суті, фінансового ресурсу, щоб здійснити якісь капітальні будівництва, ремонт доріг. Ну, я вважаю, це абсолютно не є правильно. Тим більше, що це майно, яке в нас є, приміщення, земля, Воно береться воно в оренді і сплачується орендна плата. Орендна плата становить більше 4,2 мільйона гривень. Це велика сума. Це, по суті, у нас, як можна сказати, такий місцевий бізнес, якби дохід. Тобто ми маємо майно і ми з того майна отримуємо дохід. Якщо ми його продамо, в нас не буде того доходу, у нас не буде загального фонду, ми не зможемо повноцінно утримати бюджетну сферу.
В підсумку за затвердження міського бюджету Червонограда на 2015 рік проголосували усі 39 присутніх на засіданні депутатів.